Дорогі українці, брати і сестри, галичани, тернополяни, передаємо вам найпалкіші вітання з запорізького напрямку. Сьогодні ми отримали від вас дуже важливі подарунки. F P V-дрони, які будуть знищувати нашого ворога, Mavic три T, які є нашими очима, розвідниками. І велика нам вдячність, велика від нас вдячність для усіх українців, які допомагають фронту. Ми разом, ті, хто на передовій, і ті, хто в тилу, куємо нашу перемогу. А перемога буде, і Москва обов'язково впаде.
Щиро вдячний своїм землякам, я являюсь з Березовиці, з Тернополем. На даний момент служу тут, в сто двадцять восьмій бригаді, являюся оператором-пілотом. Щиро вдячний за таку допомогу, воно неймовірно нам потрібно. В такий день, День прапора, ви до нас приїхали. Обіцяємо, що за ці дрони, за які ви нам передали, кожен другий попаде в мішень, орки будуть знищені. Ви просто не уявляєте, ми робимо свою роботу. Так, є забезпечення, але нам критично не вистачає цього, що ви на даний момент передали для того, щоб ми могли робити більше, набагато більше своєї роботи. Ще раз щиро від душі, тернополяни, дуже вдячний, сам з Березовиці. Приємного дня.
Дякую землякам за цю допомогу, яка нам вкрай критично потрібна. І ще раз зі святом.
З Днем Незалежності Україна, Україна разом вся, так що і Тернопільщина, і Львівщина, і Харків, і Дніпро. Я дуже радий те, що тернополяни нам допомогли, так, громада, міський голова. Дуже вдячний, будемо старатися, обіцяємо, воно буде нам в пригоді.
Маю честь сьогодні передати ці бойові пташки від тернополян, від нашої громади, вашому підрозділу, який на передовій захищає нашу країну. Я сьогодні хочу подякувати тернопільським підприємцям, які сплачують податки, дають можливість нам купляти це обладнання, цю техніку і передавати. Нехай допомагає вам, нехай наближає нашу перемогу.
З Днем Незалежності, українці! Перемога буде! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!